Доброго всім ранку! У нас він починається з приготування сніданку. Буде у нас ліниві вареники, замовили діти. Хотіла показати, який сир мені попався. Ні, ну те, що він такий крупнозернистий, є такий, і часто беру, і він трапляється, але цей такий настільки тугий має ці зернинки, ці крупинки, просто його неможливо розтерти, він як гумовий. Прямо <laughs> я пожаліла, що не взяла блендер і не розбила його. Просто неможливо виделкою його розтовкти. Але нічого, зараз я швиденько дорозмінаю і замішу тісто, і будуть у нам ліниві варенички. Так, небагато зробила, щоб раз поїсти дітям. Вітаю вас у новому відео. І сьогодні це відео починаю з кумедної такої штуки. Ми збираємося на вулицю, але хочу показати.
Мама, скажи, мама, скажи, що зараз, що зараз буду вітати вас місяць на кобила.
Зараз вас буде вітати місячна кобила. Це у нас та халабуда, це лігво. А це у нас місячна кобила. Я, я не знаю, чому вона сьогодні місячна кобила, але така от місячна кобила. А це, я не знаю, пустунчик, який те лігво їй ламає. А ще цей пустунчик, подивіться, на що мені поробив, і я не знаю, як його відмити. А на що ти поламав Елі е, місячній кобилі лігво?
Да, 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 а
Іди залазь, Еля каже. Марко каже, щоб ти залазила.
мама,
Так, а що у нас тут у лігві? У лігві живуть друзі місячної кобили.
там, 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 там динозавр, е, полуниці, а, а, е, ананас, е, шматок, песик, кися і казанчик, який не спить у...
І полуниці навіть ростуть. І кажанчик. І кажанчик, який не спить удень.
Мамо,
Закрити тебе?
так.
Але ми йдемо на вулицю, вже річі треба вигуляти.
Ну, нічого, я вийду все ось, в, ось тут.
Добре, давай. Треба закрити лігво, щоб місячна кобила вийшла по-правильному. А Річі вже проситься, каже, давайте на вулицю, місячна кобила. І пустунчик.
Мама! Дивись, місяць на кобилу виходить.
У неї кожен день якась нова роль, а сьогодні якась така дивна. Да? Да.
Так, кобила на світка.
Швидка? А це хто у нас?
Покажи.
Лошадку?
Мама.
Мама, це її лосатку. І, і покажи, як, як вона швидко бігає.
Ну, показуй, давай. А що, кобила вміє на двох бігати? Як людина?
Ну? Ні, вона просто швидка.
Ага, так прямо перетворилася у швидкісну кобилу. Так, я вивела своє сімейство на прогулянку.
І-га-га, і-га-га, га-га, і-га-га.
І оця місячна кобила співає.
І-га-га, і-га-га, а, а, і-а, а, а.
Марко вирішили сьогодні йти без коляски,
І-га-га, і-га-га, га, га, га.
бо Марко не хоче останнім часом сидіти в колясці, хоче ходити пішки. То попробуємо таким чином. Нам недалеко.
І-га-га. І-га-га, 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 га-га, і-га-га, і-га-га, і-га-га-га-га.
Так. О, цей звіринець. Вставай. Цей звіринець трошки мене притомив. Ну, але що робити? Кумедно так. Де він? Боже. Взяли з собою пшона годувати пташок. Ані одної пташини сьогодні чогось немає. Може, ще прилетять Еля з манікюром. Покажи манікюр. Гарно розстав пальчики, щоб було видно. Ось такий сама робила. Вона у мене вміє. Марко, ходи годувати пташечок. Марко копає тут ями. Зайнятий, та й слава Богу.
А пташечки все-таки налетіли, і в рюкзаку знайшовся корм, який ми не згодували голубам минулого разу.
Ні-ні, не висипаємо. Давай, по жменьці. Молодець. Набираємо в долоню, в жменьку набираємо. Отак от, молодець. Ні, не забираємо.
Так уже склалося, що саме в цьому місці вигулюють і собак, і годують голубів. І діти сюди стікаються такими, знаєте, групками. І хтось з собою щось завжди принесе, а й дорослі теж то хліб принесуть, то якусь стару крупу.
Ага. Ага, Річі жує.
Одним словом, ні ворони, ні голуби, ні горобчики в тому районі не голодні. Тут постійно їм щось підсипають. І всі це знають. І ото злітаються завжди. Ну, ви бачили, коли ми прийшли, не було жодної пташини. А то позліталося, дивіться скільки.
Діти граються у хованки, мені сказали рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А я тебе знайшла.
Я десять. Мама,
Не стільки тої прогулянки, як потім прибирання. Болота, миття, взуття і розвішування оцієї гори. Бо усе в какахах, у бруді. Коротше, це да. Такий зворотній бік веселої прогулянки, яка по болоті. Дитина поїла сама.
мама, мама.
Це капець. Стілець тільки помитий, свіженький був. Тільки помила.
Це Марко поїв самостійно, без моєї присутності. Спершу він відмовився від каші, був не в настрої і не хотів, а я не заставляла. Але, знаєте, тарілку вчасно не забрала, і от, коли я там крутилася в кімнаті, він передумав і вирішив поїсти. Це свіжоморожена чорниця. Тепер буду випробовувати новий спосіб виведення плям, під яким із останніх відео мені підказала глядачка. Подивимося, що з цього вийде.
Синок, було смачно? Краса.
З плямами. Тут у мене їх багато. Не всі тут відкриються. Коротше, десь і сів. Отут величезна пляма. Коротше, все це чорниця. Мені підписниця написала, що такі плями можна виводити окропом. Спробуємо. У мене тут тільки що закипів чайник і крутий окріп. Тут я бачу, як зникають. Тут ще не видно.
Отут все відійшло, здається. А отут та велика пляма на дупі. Ні. Може, ще нехай трошки постоїть. Почекаємо. На оцьому бодіку все відійшло, всі плямки. Тут ще, правда, залишки манки є, але нічого, ми зараз його водою прополощимо і манка зійде. А оцю, в цих штанцях, ви знаєте, майже все відійшло. Отут відійшло все. Ні, отут не відійшло. Тут є пляма велика. І ззаду, там, де він сів, не ягоди, теж пляма лишилася десь. Бачила? Тільки що. Де вона там була? Ось тут трішки плямки є. Тільки що я витягла з пральної машинки, воно ще мокре. І що я хочу сказати по експерименту з виведення плям окропом. На цьому бодіку все відійшло. Це було видно ще тоді, коли я залила окропом. Нічого немає, воно відразу все відійшло. Класно, нічого, ніде. Тут нормально, зараз висохне і все. На цих штанцях плям було теж дуже багато. На дубці, ну ніби все відійшло. Лишилася тільки пляма ось тут. До речі, не сильно її на камері і видно. Але видно, ось тут вона лишилася, тут вона не, до кінця не, від, не зійшла. Але вона не сильно помітна. І подивимося, який ефект буде, коли воно повністю висохне. Покажу. Кінцевий результат експерименту. Одяг уже висох. І так, тут уже, як ми бачили, і не було нічого, а тут була невеличка плямка. І її, ви знаєте, на сухому одязі і не видно, отут трішки є. Спосіб хороший, якщо дозволяє тканина, бо не будь-яка тканина любить, щоб її обливали окропом. Оця, оця, оці штанці, наприклад, трошки полізли, з них стекла жовта водичка. Але, знаєте, це краще, ніж ходити в плямах від ягід. Словом, робочий лайфхак. Дякуємо моїй глядачці за пораду. Буде у мене гороховий суп. Горох замочувався, ну, скоро буде доба. <laughs> Ну, на ніч поставила, але вже в мене майже вечір. Зараз я наберу водичку і поставлю варити. Почистила вже картоплю, моркву і цибульку. У горох дала бульйон курячий і розбавила його водою, поставила варитися. Гарненько провариться, дам порізану картоплю, моркву і цілу цибулинку. Люблю, коли горох добряче розварений, ну і картопелька така теж гарно розварена. Тоді воно смакує мені по-особливому.
А поки суп вариться, я роблю сухарики. Любимо цей суп саме з сухариками їсти. Роблю їх з білого хліба, найчастіше з батона, і підсушую на сухій пательні. Гороховий суп смачний, коли там відчувається щось таке трошки копчене, ну це як на мій смак, ну або щось таке з димком. У мене нічого такого не було, але була ковбаска, то я вирішила її прямо так порізати кубиками і кинути у вже готовий майже суп. Тоді гороховий суп смакує по-іншому, він має такий зовсім інший відтінок. Але ці сухарики тягають всі і без супу, і діти люблять, і ми можемо теж потягнути. Тому закінчуються вони зазвичай швидше, ніж суп. Тому, буває, я ще доробляю їх, другу порцію, якось пізніше, або вже так їмо без сухариків, як встигаю. А далі хочу поділитися з вами ідеєю цікавого салату. Це салат з бурячка червоного і копченого сиру косичка. Починаю я з того, що замариновую цибульку. У мене була отака синя чи то червона цибулинка, її ріжу дрібним кубиком і складаю у якусь мисочку окремо. До цибулі додаю дві столові ложки оцту, можна яблучний, а можна звичайний столовий. І заливаю це окропом. Цибулю залишаю маринуватися на хвилин десять-п'ятнадцять. А тим часом нарізаю буряк. Я у салат порізала два великих буряка, десь грам чотириста з хвостиком було. Ріжу дрібним кубиком і викладаю у салатницю. Подрібнюю сир косичку. У мене копчений сир косичка вагою сто тридцять грамів. Взагалі всі пропорції дуже умовні. Ви дивитеся по своїх можливостях і по своїх продуктах. Може бути плюс-мінус туди-сюди, це абсолютно не грає ролі, головне, щоб вам подобався смак. Відправляю сир до буряка і по суті все. Зараз я заправлю салат і він уже готовий. Додаю два-три зубчики чесника, у мене пішло три, тому що він такий суховатий. Повертаю сюди цибулю, яку попередньо відсідила через ситечко. Додаю трішки перцю і майонез. Не давайте солі, бо сир косичка солоний.
Все гарненько перемішуємо і салат готовий. Робиться надзвичайно швидко. Завдяки сиру косичці салат має дуже цікавий смак. Причому, коли він свіжо зроблений, він трошки інший, ніж тоді, коли постоїть. Можна салат перекласти у салатницю і кожен візьме собі порційно стільки, скільки хоче. Можна подавати в тарталетках, він дуже смачний, як закуска. Я ж вирішила подати з тостами. Скибки хліба порізала на маленькі квадратики і підсушила на сухій пательні, щоб хлібчик був хрумкий. А ще у мене була заморожена квасоля, яка давно розмерзлася і з нею потрібно було щось зробити. Квасолю у нашому домі їм тільки я. Чогось більше нікого вона не цікавить. Тому роблю так, щоб їй було смачно мені. Я вже якось показувала, що роблю з неї таку, ну не паштет, а таку намазку. Вона дуже смачна виходить. Квасолю а, перебити треба, додати туди все за смаком. Я дала перець, сіль, гірчицю французьку, трошки лимонного соку, майонез і приправи за смаком. У мене тут паприка копчена, коріандр і мускатний горіх. Часом буває щось з приправ додаю інше, але основа приблизно така ж. Найчастіше перебиваю у кухонному комбайні, але сьогодні в мене було не так багато тої квасолі, а мити цей кухонний комбайн потім довго. Тож я згадала, що в мене є блендер, і вирішила використати його. Я таку намазку дуже люблю. Поки робила, прийшов мій малий і теж зацінив. З'їв один тост з намазкою з квасолі. Сказав, що смачно. І попросив ще.
А тут моя Еля опановує нову професію. Відкрутила голову від свинки і зробила з неї мікрофон. І з діловим виглядом вела репортажі і брала інтерв'ю.
Розмовляє по м'ячику чого. Все, все було так. Де ми зупинились? Так, так. Ми зупинились біля м'ячика. Ось м'ячик, ось такий круглий. Це я їсі, що він міг. Я йому кидаю, а він не робить. Ну, він ще не змі... він ще не готовий кидати м'ячик, але, але мама нам кинула. Все одно нам цей м'ячик потрібен.
Еля веде репортаж.
Ось, ось такий м'ячик. І, і ось такий круглий.
Про м'ячик розказує, як вона його знайшла.
М'ячик ось такий. І ще мама має у мене на відео зняти. Платайся, скажи це. Скажи. Скажи це. Мама. Якщо не дуже вмію розмовляти в мікрофон. Він ще соромиться. Але мій друг Ріті і мої друзі не так вміють розмовляти. Мама! Ма, це не смішно! Ма, тікай!
Річі, Річі, куди припеться?
Ма, тікай! Накрий голову подушкою, а я на свою, свою голову.
Часом такі активні ігрища я сама ініціюю. Бо, знаєте, бувають такі моменти, коли в дітей накопичується купа надмірної енергії, такої, що зі знаком мінус. І якщо не випустити пар, то емоції мають дуже такий собі сумнівний характер. І побитися подушками – найкращий спосіб розрядитися. І в той вечір Елі явно нагрібало. Ну і ми, можна сказати, таким чином попередили потенційний конфлікт. Але що тут кривити душею? Для того, щоб попереджувати щось, треба самі бути в ресурсі.
Мама, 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 мама. Накрийся подушкою, бо я буду бити твою тобі голову. Накрийся подушкою. Мама. Ні, не касатись. Річі, обережно! Космонавт!
Ні, Річі, не роби так.
Ми тебе биємо, мама!
Биємо, б'ємо. Але легенько, треба легенько робити.
Б'ємо, мама. Накрийся твою головою подушкою. Мам, накрийся твою головою подушкою.
Здорово, не мені добре, все нормально. Річі, Річі.
Мама.
Бум.
Ам.
Досить, досить.
Я я и и тата, а нас, а нас двоє буде вдома.